Всім привіт! Хочу показати ось такі ялівці є в нас. Procumbens Nana 250. Грунтопокривні. Так, грунтопокривні. Принц Уельський, будь ласка. Краса. Трилітрові контейнери. 250. Ice Blue. Вілтоні, перепрошую. 300 такий. Ось такі великі, здорові. Такий 300. Ice Blue 300. Голубенький, такий низенький, низенький. Так, Ice Blue тепер. Ice Blue 200. Вілтоні 200. Golden Carpet 250.